Доброго дня, друзі! Ви на каналі Готуємо з Аделіною. І сьогодні ми приготуємо ось такий дуже смачний та корисний салатик. В каструлю наливаємо воду. Кладемо туди дві курині грудки. Ви можете брати й одну. Лавровий лист. Солимо та додаємо чеснок. Та кладемо варитися. Тим часом натремо сир. Миємо помідорки чері та нарізаємо їх. Потім промиваємо та нарізаємо капусту. Можна взяти і листя салату, але я взяла капусту. В ємності змішуємо всі інгредієнти. Капусту, натертий сир, помідори чері, додаємо кукурудзу, та рвемо на волокна куряче філе. Зробимо заправку, до сметани додаємо гірчицю та гарно перемішуємо. Заправляємо салат. В кінці добре перемішуємо. Салат виходить дуже смачний та корисний. Він підійде на кожен день та на святковий стіл. Я дякую тим, хто підписався на мій канал, а ті, хто ще не підписався, то, будь ласка, підпишіться. Ви були на каналі Готуємо з Аделіною.